І повзе ліниво човен, і воркоче, і бурчить.
Звідки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Кажуть, що природа хоче, та ластиться до човна.
Мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона.
Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, тож не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надя просять собі береги мене. Мене.
Що тут думать, що тужити, що питатися про ціль?
Нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра біль. Кажуть, що природа мати, 10 нас, як їм там тре.
А в кінці мене цілого знов до себе відбере.
Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, тож не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надя просять собі береги мене. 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 Мене.
Не один втонув тут човен, та не кожний же втонув.
Хоч би й дев'ять не вернуло, то десятий повернув. А хто знає, може, в бурю іменно спасешся ти.
Може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти.
Може, іменно
тобі ся вдасть до цілі доплисти. Може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти. Може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти. Може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти. Може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти.
Може, тобі ся вдасть до цілі
Може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти.
Де б Взялися ми, онуки спитали у бабусі, а бабуся пояснила в старовиннім дусі: тебе знайшли в капусті, тебе в бараболі, тебе під вербою, тебе на тополі, тебе на соломі знайшов біля клуні татко. І тут раптом обізвалось якесь онучатко. От сімейка так сімейка, хоч тікай із дому, хоч одне б з'явилося на світ по-людському.
Що так буває, душа моя співає, я солодкі сні, незабутні волошкові, а заповнені любові, я забудь мені. Хочеш подарую квіти, хочеш яблуневе літо, чи з неба зорі. Я знаю, що так буває, душа моя співає, я тебе люблю. Ти наймиліша в цілім світі, королева краси, я мов примара за тобою ходжу. Ти наймиліша в цілім світі, королева краси, я на побачення тебе запрошу. Ти наймиліша в цілім світі, королева краси, я мов примара за тобою ходжу. Ти наймиліша в цілім світі, королева краси, я на побачення тебе запрошу. Я знаю, що так буває, тепер я так літаю і пишу вірші. Зачарований тобою, я сягаю від любові, ти в моїй душі. Хочеш, подарую квіти, хочеш яблуневе літо, чи з неба зорю. Я знаю, що так буває, душа моя співає, я тебе люблю. Ти наймиліша в цілім світі, королева краси, я мов примара за тобою ходжу. Ти наймиліша в цілім світі, королева краси, я на побачення тебе запрошу. Ти наймиліша в цілім світі, королева краси, Я мов примара за тобою ходжу. Ти наймиліша в цілім світі королева краси. Я на побачення тебе запрошу. Ти наймиліша в цілім світі королева краси. Я мов примара за тобою ходжу. Ти наймиліша в цілім світі королева краси. Я на побачення тебе запрошу. Ти наймиліша в цілім світі. Ти наймиліша в цілім світі є. Ти наймиліша в цілім світі королева краси. Я на побачення тебе запрошу.
Такий лемент щинили букви, намагаючись з'ясувати, хто важливіший.
Я найголовніша. З мене починається А, абетка. А перший звук дитини.
Думайте, що хочете, а головніша я. Перше слово дитини дай.
Я найголовніша, бо струнка та рівна. Ще можу жити самостійно.
Взагалі я теж можу жити самостійно. Без мене ви б не потрапите всередину будь-чого.
Найголовніша буква О. Я кругленька, досконална. Всі, хто мене бачить, такі говорять: «О».
Я, а як? Ви забули про мене?
Ти остання буква абетки. Земля, де всі ми живемо, починається з мене. Так що перестаньте сперечатися, я головна.
Я.
Аж ось в типографію зайшов набірник текстів. Букви причаїлися в очікуванні, кого ж він візьме до своєї роботи. І от що виявилось.
Взаємодія. Взаємодія.
Тільки в дружній взаємодії ми можемо все здолати.
Молодці.
Соловейко у садочку тьох, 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 кличе весну на поріг. Соловейко у садочку тьох, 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 України оберіг. Ми українські козачата, діти батьківські життя. Ми українські козачата, України майбуття. Соловейко у садочку тьох, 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 білочка дзвенить. Соловейко у садочку тьох, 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 і радіє цілий світ. Ми українські козачата, діти батьківські життя. Ми українські козачата, України майбуття. Нам дитинство
Спалене війною принесли на крилечках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями ми разом закриєм від біди. І не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Знаєш, я вести на те, Серед нас немає приречених, долю змінить час, нам лиш дайте шанс, дайте шанс. Вже за мить будеш у віхорі, посміхнись, як станеш на лихові, озирнись ще раз, може, пара фраз і в добрий час. Вільні люди, наше шлях, світом захоплені мрію, стояти не втомлені, вільні повсякчас, люди назавжди, вільні люди. Дає нам зараз доля, ніщо не спинить нас. Найбільша цінність воля, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля. Вільні люди, так було, так буде. Ми вільні люди, довкола нас вільні люди.
Гомонять ліси й поля, кличуть барвами діброви, це усе моя земля, незрівнянна барвінкова, щедрий край черешневих садів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Щебечуть ластівки і сміються поруч діти, тут працюють залюбки, знають Божі заповіти, мальовничий край, де лине спів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Непростий у неї шлях, море за самих краями, і героям у серцях стеляться вінки пошани, край великих доньок і синів, Усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна.